Незважаючи на сніг та мороз, в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного дуже гаряче. Тут тренуються солдати, призвані до війська під час четвертої хвилі часткової мобілізації. На різних ділянках військового стрільбища медійники ознайомилися з особливостями підготовки снайперів та вогнеметників, а також побачили, як відновлюють свої командирські якості офіцери з запасу, призвані до лав Збройних сил України. В цивільному житті вони – будівельники, залізничники, вчителі та водії. А сьогодні – навідники гармат, танкісти, мінометники та інженери. Загалом чоловіки вправно пригадують та опановують військову спеціальність.
Це долг, як кожного офіцера. Це все. Це все в нормальному режимі. Важкого нічого немає. Є бажання, важкого нічого не буде.
Как нам сказали, мы едем на работу. Но есть, есть такая родина, есть такая работа, родину защищать.
Хто дома вас залишив?
Кто дома остался? Остались родители, мать, отец. Э, два брата еще осталось. Ждем, когда закончится учеба, и чтобы все уехать туда. Ну, дай бог, чтобы все, которые сюда приехали, и не только сюда, во все учебные центры, дай бог, чтобы все пацаны вернулись.
Майже вісімдесят відсотків навчань – це практичні заняття, які поділені на кілька груп. Як зазначає начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук, навчання проводять досвідчені інструктори.
З ними проводять заняття досвідчені офіцери, які мають і сержанти, інструктори, які мають досвід проведення бойових дій на сході нашої держави в рамках АТО. А також ті, хто проходив службу в Афганістані, в Республіці Ірак і в колишній Республіці Югославії. Я б хотів би засвідчити в тому плані, що спілкуючись із мобілізованих, у, у них проявляється високий морально-психологічний стан, а також високий патріотизм в цьому плані. І саме головне, що я виявив у них велике бажання засвоїти і взяти на озброєння ті знання і е, е, ті програми навчальні, які їм сьогодні дають тут у, у навчальному центрі.
Під час відвідування одного із наметових містечок журналісти ознайомилися із соціально-побутовою інфраструктурою, організацією харчування та дозвілля особового складу.
Наметове містечко включає в себе двадцять вісім наметів для проживання, яке дозволяє розмістити сімсот чоловік. Воно повністю автономне. Тут є е, Відокремлено умивальники, є е, намети для прийому їжі, є туалети польові. І в кожен намет розміщається по двадцять п'ять чоловік.
У наметах проживає приблизно третина усіх мобілізованих. І хоча це не затишні домівки, проте солдати не жаліються, кажуть, усім задоволені.
Живеться нормально, ну, палимо, дві буржуйки є, сутки палимо, ну, щоб не охолоджувалась палатка. А так нормально. Ну.
Как для армии, то забезпечені всем, даже, даже слишком.
Я не бачу жодних проблем ні в чому. Ні виходу на полігон, ні та учба, ні то проживання. Цього не лякає. Це перейшли давним-давно, двадцять років назад.
Повністю забезпечені усім необхідним?
Так, повністю. Є все, все, що, все, що потрібно.
Сьогодні на базі центру готують механіків-водіїв танків, Б М П, Б М Д, Б Т Р, артилеристів всіх напрямків, розвідників, фахівців протиповітряної оборони, інженерів та інших спеціалістів. Крім осіб рядового та сержантського складу, за цей час мобілізовані офіцери запасу пригадують та вдосконалюють свої командирські навички за відповідними військово-обліковими спеціальностями.
Я закінчив Криворізький горнорудний інститут, і там здобув спеціальність командир взводу середніх танків. До, з дев'яносто пер-, в дев'яносто першому році закінчив військ-, військову кафедру. До цього моменту, звичайно, я був гражданський, гражданською особою, працював на залізниці, в дистанції колії.
Надзвичайно напруженими були заняття, які проходили на танкодромі академії, де механіки-водії Б М П відновлювали свої навички у водінні бойових броньованих машин.
Та тут усе, в принципі, таке, як у машини, тільки в машини руль, а тут штурвал. Та сама коробка передач, нема нічого складного. Нас готують до, ну, практично до всього. Я знаю, що ця машина і плавати вміє, я знаю, як, як її запустити вплав і так далі.
За словами керівників занять, вони надзвичайно задоволені рівнем підготовки своїх підопічних, адже переважна більшість з них має практичний досвід водіння, набутий під час служби у лавах Збройних сил.
Ця хвиля мобілізації дійсно була поставлена завдання, щоб мобілізаційний ресурс, який приходить до Збройних сил України, відповідав за прямим посадовим призначенням тим спеціальностям, на які будуть використовуватися військові фахівці. Це перше питання. Друге питання – це все-таки збільшення терміну підготовки для того, щоб вони були більш ґрунтовно підготовлені, перш ніж надійдуть у військові частини і в військових частинах вже пройдуть злагодження в складі відділень, розрахунків, обслуг.
Є люди, яким зразу ж з першого разу вдається, є такі, які з п'ятого, але всі до... коли ми дійдемо до восьмого заняття, всі будуть нормальні.
Якщо людина без підготовки приходить, Його тяжко навчити. В основному все приходять спеціалісти.
Крім цього, журналісти відвідали і навчально-тренувальний комплекс «Немирів», де з військовими, які мають артилерійські спеціальності, проходили заняття із бойової роботи. Зокрема, вони побачили, як готуються розрахунки реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», гаубиці Д тридцять, міномету два С дванадцять, сани тощо.
Навчання проводять нормально, гарно, все устраює, все хорошо. Будемо кріпитися за нашу неньку рідну Україну. Так що тримаємося, бать.
Важно э, просто, чтобы э, э, цель, которая поставлена, э, она была выполнена. Э, Для этого э, надо знать, как правильно включить аппаратуру. Вот. А э, это, ну, достигается только путем практических навыков.
Варто також зазначити, що значну допомогу науково-педагогічним працівникам академії та центру надають курсанти старших курсів, які вже мають чималий практичний досвід у володінні складною військовою технікою. Незважаючи на те, що вдома залишились близькі та рідні, мобілізованим чоловікам бойового настрою не бракує. Вони добре розуміють, що тільки ми, українці, зможемо захистити свою країну.
Когда в твою квартиру ломится бандюга, его надо остановить. Вот я именно такого мнения, что надо врага остановить.
Враг пришел на нашу землю, землю надо защищать. Вот. И поэтому, как бы, э, все просто.